Мальчишки и девчонки, а также их родители. Веселые истории увидеть не хотите ли? Веселые истории экран покажет наш. Веселые истории в журнале Ералаш. В журнале Ералаш.
Вітаю. Ну, хотів поділитися новими досягненнями або вигадування наших учнів. Якщо наші раніше учні просто реєструвалися, і я показував вже у попередніх відео про те, що вони просто так от різні імена вписували і потім заходили і дивилися сайт, дивилися тести, так, то зараз діти по-другому вже стали робити. Дещо, як кажуть, вишуканіше. Якщо, ну, часи міняються, виростає, мабуть, наверно, виросло вже покоління, яке працювати не хоче і вчитися теж хочеш там обдурити, десь писати, що буде з них далі, то страшно подумати. Ну от візьмемо, наприклад, якогось учня. Тут це я замітив при перевірянні. Нажимаю, ну все добре, перевіряю, але ж знову ж бачу, що хороша з однієї сторони програмка, вона підсвічує, що якщо учень не зареєстрований на цьому сайті як учень і як учитель, то тут не підсвічується. Нажимаємо і вуаля, ми попадаємо ось на сторінку. Нічого собі, ну я ж підписався, звичайно. О, це вже у нас Мельник Сергій Миколаївич. Ну, тобто вони вигадують або десь беруть, хоча я перевірив, не важко перевірити, є. Забив, ну, береш, просто забиваєш, воно висвічується чи є. Я забив, висвітилося. Я знайшов даже, ну, аватарку, це нема питань. От, забиваєш, ну, вибиває. Там этот самый. Дальше, що хотів сказати, я даже знайшов забив, воно вибило Мельник, це Сережа, там якась дитинка і так далі. Ну, тобто, представляєте, дитина сиділа, це ж треба сидіти було, пару хвилин поділитись не читанням і вивчити якийсь матеріал, а треба ще як обдурити. От в чому, розумієте, що добиває. Ну, ладненько, я зайшов, думаю, да, нічого почитати якийсь предмет, ага, хорошенько. Школа є така, ну, зайшов на цю школу. За цю нашу школу, перевірив по Фейсбуку, є така школа. Почав дивитися, ага, є цей Персонаж, ага, почав тут, ну, гортати, наприклад, ага, 60, рейтинг. Ну, дивлюсь, ага, і значить, мене закралась підозра, що це щось видумано. Ну, що тут, що робити? Або, ну, для мене мені цікаво, це, <clears throat> давай же я взяв, знайшов якогось колегу, написав колегу чи колежанку, неважно, написав, вона мені відповіла, немає такого учня. Якщо натиснути на це посилання, ми бачимо, що це є реальний учитель цієї школи. Оце, що хотілося сказати. Тобто, хороший сайт, але крім того, що раніше це було, наприклад, <clears throat> діти видумали, то зараз діти, бачите, вже по-другому стали дещо вишукано працювати. І тут, знаєте, поголовно. От навіть зараз я вернуся знову на свою контрольну. От я бачу, у мене проходять діти. От бачите, це не зареєстровано, це ось зареєстровано. Сразу посилання, вона ось раз, вона зараз проходить, ця учениця, чи вже пройшла. Раз. Що я раджу вам, шановні колеги, закривати сайти, закривати всі. Ну, ось бачите, цей учень. Нещодавно я прочехвостив, але, знаєте, він видумує знову этот самий і так далі. І тут їх дуже багато, вони ось у нас тут, бачите, заходять поголовно діти вже, бачите, вже тут Качун, змінив одну букву, був у нас Качан такий, вроді би, чи полковник, чи генерал, ну це фотка в інтернеті, там їх валом, всяких спеціалістів. Є спеціальний сайт фото учнів. Теж ось, бачите, воно підсвічується, хто тот самий. Ну, це хотілося з вами поділитися. Те, що, бачите, воно підсвічується. Тут ні, думають надурити. А, да, я також ж перевірив і свій заклад. Да. Є у нас теж в закладі такі знаходяться теж учні. Зараз одну хвилинку. Ну, наприклад, дивлюсь теж, ну, навіть свій заклад перевірити. Справа в тому, що сюди ніхто не заглядає. Так, ладненько, я навіть нажимаю, так, це посилання. У нас такого учня немає. Ну, я працюю тут не перший рік. А, він навіть тут і забився, забитий як учень. Я навіть Романчук. Ну, прізвище є, а от щоб учня далі. Ну, тут ще я знайшов, ага, ось учень, я його викладав, щось би в 10 класі був. Ось цей учень. Оце все, що хотілося сказати. Так що, от такі то справи.